Знаєш, Назіка, його треба срочно сюди.
Зараз ідемо. О, нормально. Бери його за цю руку.
Боже ж задовбалась цим лікарем, бать!
Я на включи світло, быстрее. Я тебе умоляю, зараз я хочу теле, я зараз зроблю свою.
Господи. Я з тобою зараз
Фух, нарешті попустило.
Слухай, давай, давай йому на анестезію зробимо, то ми щось вона давно не делали.
О, Боже. Давай.
Не зря я на лікаря училась.
Ну, ваткою потру.
О, дивіться, там якийсь дом, давайте туди зайдемо.
А може, краще не надо?
Та нічого страшного.
Бачиш, там щось блимає.
Та ну, це нічого страшного, наоборот, цікавіше.
Це ж не привиди. Я, я чула, що там є привиди.
Нічого страшного, наоборот, цікавіше буде. Ну що, пішли.
Ну йди.
Ну то це навпаки цікавіше.
Ну, реально, та що там
А я трошки
Ой,
буде?
боюся.
а, а ви там ні, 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 нікого не бачите?
М, Да, да.
А давайте, а давай.
О, Боже!
О Боже, треба ж лікаря викликати, що це з ним?
Йо-моє. Він що? Куди він? Він мертвий чи ні?
Що з ним? А що це таке у нього тут, бачиш?
Да, бачу.
Дирка якась в штанах.
Хм. Блин, якась таке відчуття, що в укол йому давали.
Треба... Все, я викликаю лікаря, почекайте, я зараз знайду телефон в цьому шопері, все.
Давай, викликай, викликай.
Алло? Да, да, приїжджайте, тут якийсь труп валяється, ми гуляли по заброшці і тут знайшли його. Приїжджайте.
Що, позвонили, все нормально, зараз приїде?
Да, через хвилинку буде.
Окей.
Боже, коли вже швидка приїде? Безполезно.
Ой, блін. Зараз це, якщо він навіть зараз живий, то поки вона приїде, то.
Чесне слово, ми вже п'ять хвилин чекаємо, а нікого немає.
А говорили, що через хвилину. О, наша швидка.
Добрий день, що сталося?
О!
Е, добрий день, е, у нас тут е, труп.
Ми заходимо сюди, і тут такий
Е, трупік.
Да, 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 да.
чоловічок.
Я, я вам розказувала, я вам розказувала.
А чого в нього дирочка в штанах?
Я хіба знаю.
Я сама не знаю, може він в стані наркотизму.
А може це, а може це алкаш?
Ну, може бути.
Мені здається, краще його забрати.
Ми просто сюди прийшли, і він тут лежить.
Так, краще його забирати.
Він дихає? Не, нифіга.
А провірте, чи пульс є.
Може він в кому впав?
Пульс, пульс.
У нас може є якась там машинка. А, рукою? Понятно.
Не.
Він що, дохлий?
Серце не б'ється.
Дохлий?
Ви що, може він хоча б в кому впав?
Подожди, ми, ми завжди перевіряємо по тапках.
Так, ну це скоріше за все, що він просто впав в кому.
Ну да.
Та його треба в лікарню тоді. Терміново в лікарню, що ви стоїте і дивитесь?
Давайте!
Бігом забирайте, зараз він помре за вас.
Давайте!
Що робите?
Е, що ви граєтесь?
Так киш палати. В смислі кишмиш?
О, боже. Це якийсь челік, не знаю, ну, я...
Як ви з ним поводитесь обережніше?
Обережніше його кладіть.
Да боже, це капздець просто, як ви його кладете.
Господи, подушку сюди підкладіть.
А, це ж людина.
Це людина, а не тварина.
Підсуньте.
Ну, хоча з тваринами теж.
Боже! Палати!
А ну-ка, в нього пульс є?
Ай-яй-яй.
Ну нема, киш палати!
Капздець просто.
Це якийсь капець з ним робиться.
Що ви робите з ним?
О Боже! О Боже!
Він з ним буде нормально.
Боже, що це з ним таке?
Та відійдіть з палати.
О боже.
А,
Е-е-е! Е! Куда?
Та допоможи, що ви стоїте?
Допоможи, реально!
а що?
Помагай!
О!
О.
А, о! О!
Очнулись!
А що ви всі до мене при...
Проснулась.
Вставай давай!
Вставай, реально, давай. Ти в обморок упала, що іще?
А, а, да?
Да?
Ого. А.
А в нас тут іще <laughs> лежать.
Що з ним робить?
Я не знаю.
Масаж голови. Вийдіть з палати!
О Боже, це дурка!
Ну ладно. <laughs> Ну да. Ладно. Э, куда знову?
Віка! Та, Віка, вставай, вставай!
Давай, ти вставай.
Що сталося?
Наконец-то!
Та ти знову в обморок упала.
Хто я?
Вставай!
Ти Віка.
Кабанчик!
Вікторія.
Кабанчик!
О, Боже.
Що ти драв?
Ладно.
Все.
Ладно, треба, треба успокоїтися, успокоїтися.
Хто я? Що я?
Е, ти Віка. І ти людина. Треба успокоїтися нам.
Віка!
Боже, чого його вже п'ять
Ой, Боже.
Є погана новина.
місяців? Що?
Яка?
Він, мабуть, не виживе.
Ой, Боже. Трагедія. О, ні. Oh my God. Це трагедія.
О, це моє тіло? О Боже, чого вони плачуть?
Софія, Софія, Tima, що це за
Привіт!
Що?
протяг? Що це за протяг?
Протяг? Реально якийсь протяг.
Ви що, мене не чуєте?
Ага.
Та це прикол.
Блін.
Блін, ну що це таке
Таке дивне відчуття.
Зараз
зараз?
Ау!
кошмариться.
Дивне якесь відчуття.
Ау.
Що це таке?
Та ну блін, я нічого на мене не бачить. Ну що мені робити?
Лікар, що ви з ним зробили?
Що мені зробити?
Я нічого не робила.
Ні, це просто трагедія.
Що це було?
Це що було?
Що це було зі мною? Що це зі мною було?
Це що було?
А!
Це що було?
А, що я врізав?
Це що було?
Вони мене правда не бачать.
Це що?
Коїться?
Віка, що з тобою?
Я не знаю, у мене сумка дергається. Що це зі мною?
О Боже! О Боже!
А, я не знаю!
Віка, як ти літаєш? Тікаєш з цієї...
А я ж вам казала, що я фея. Ладно.
Тікаєш з цієї лікарні, тут жах!
Це...
Вау! О Боже!
О, Боже, очами, Тіма, ти
Я вас тебе попереджала, але це психушка!
Це психушка, тікаєм звідси!
Вже ніч, тепер хочу бути маньяком.
Я хочу вернутися. Як же ж він мене задовбав, треба його вбити.
Соня?
А, а ти що тут робиш?
А ти маньяк?
А,
Це ти маньяк?
а, а що ви від мене хочете? А!
О Боже, Назік!
О.
Почекай, ти живий?
Тіма, ти нарешті мене бачиш, нарешті. Але, коротше, маньяком знаєш, хто був?
Ти живий? Хто?
Як сказати? М,
Давай говори, не панікуй.
Дивись, ну, я не знаю, що ти була маньячкою.
Ем.
А, що ти з ним зробила?
І тебе ще.
Е, довбаний палець зламала, предатель!
Фух, втікаю поки що. Треба потім Вікі розказати все. А, треба тікати швидше.
Так, ну я її зараз пошкоджу.
Ай-яй-яй, ай, ай-яй-яй, ай, ай-яй-яй, а, ай, ай-яй-яй.
Не падай ти!